Читаю Слово Боже, яке написано в Євангелії від Марка. І на світанку дня першого в тижні вони прийшли до гробу, коли сонце сходило, і говорили між собою, хто відвалить нам камінь від входу до гробу. Цю подію ми відзначаємо кожен рік. Я думаю, в кожному зібранні і кожний християнин в більшій чи меншій, меншій мірі, але читав це місце. Я хотів би звернути увагу на те, що жінки приготовили щось мали в своїх руках. І рано тільки почало сходити сонце, тільки почало світати. Вони не могли дочекатися цього ранку. Вони спішили туди, де знаходиться Ісус. Вони мали одну ціль, мали одну мету. Те, що вони мали в своїх руках, вони хотіли помазати тіло Ісуса. І вони туди йдуть. Але на їхній дорозі, щоб здійснити їхню мету, стояла одна велика перегородка. Щоб дійти до Ісуса, їхні очі бачили, коли закотили великий камінь, і камінь, як його відвалити? Їх небагато. Але вони, не дивлячись на цю трудність, яка їх має спіткати там, при вході до печери, де лежить Ісус, вони все ж продовжують свій шлях. Я пам'ятаю, коли Ісус ходив по землі, Він зайшов в один дім і там знаходився. Приходить одна жінка, плаче, сльози капають йому на ноги, вона волоссям отирає, а він каже: Симон, я маю дещо сказати тобі. Кажи, Господи. Було два боржники. Один був винний небагато, другий багато. І він обом їм простив. Скажи, який з них буде більше любити? Той, кому більше простив. Правильно ти розсудив. Ти бачиш цю жінку, яку змучив ворог, яку змучив гріх. Вона не може навіть слова сказати, вона біля ніг моїх. Одне, що тільки робить, вона плаче. Але я бачу її серце, я бачу її внутрішність, я бачу душу її, яка сожаліє о тому, що вона робила. Друже мій, Сьогодні ти знаходишся на цьому місці. Хто привів тебе сюди? Яка ціль приходу твого? Можливо, ти прийшов подивитися, яке буде з'їзне зібрання. Мало тобі буде користі. Але якщо ти прийшов для цього, щоб зустріти Ісуса Христа, то благословенний ти будеш. Шукай Його на цьому місці, бо Він є присутній. Амінь. Алілуя! Можливо, долаючи ці кілометри, виходячи з домівки твоєї, ти мав цей камінь, який давив серце твоє, і ти казав: Господі, коли прийде ця відрада, коли прийде легко для моєї душі, коли я схилю своє серце, а пісня побіди полється до неба. Алфа, Омега, Дух Святий, а так мало молитви, а так мало сили, а так багато сліз на твоїх очах сьогодні, вчора й третього дня, але тебе бачить Господь. Амінь. Дух Святий сказав, що Господь проходить поміж рядами народу цього. Алілуя! Ти думаєш надаремно? Ні! Скарамалаудис! Він прийшов до тебе, чуєш, друже? Але камінь, який давить твоє серце, можливо, це хвороба, можливо, то гріх, можливо, ще щось давить твою душу. Сьогодні тут є Ісус Христос. Алілуя! Благословенно Його ім'я! Відкривай своє серце, відкривай свою душу. Що ти маєш? Маєш аромати, славу Бога, маєш силу благодаті Божої, восхваляй Ісуса, але не маєш, маєш той камінь, який давить душу твою. Скажи: Ісус, таков, как єсть, во ім'я крові, я сьогодні приходжу до тебе. Авва Отче, Авва Отче, лічення Божє, воно вже почалося на цьому місці. Алілуя, амінь. Благословен Господь. Я пам'ятаю, коли свого часу Ісус Навин вийшов на долину і побачив вояка, а в руці його обнажений меч. І він не боявся його. Він підійшов до нього і каже: скажи, ти є наш чи з неприятелей наших? А він каже: я вождь воїнства Господнього, а тепер зійшов сюди, але ти знімай обув з ніг твоїх, бо місце, на яке тому ти стоїш, є земля святая. Алілуя! Чому вона святая? Можливо, там не раз грішні люди допхалися, можливо, там скот ходив, вона не була святая. Але коли туди зійшов посланець неба, коли туди зійшов вождь воїнства Господня, це місце стало святеє. Амінь! Це собрання є місце святеє, бо на цьому місці прибуває Господь. Я бачу його ноги опущені в тому собранні. Алілуя, амінь. Авва Отче, відкривай свою душу. Авва Отче, обновлення Боже починає робити Господь Духом Святим. Алілуя! Дійствія сили Божої, ібо Дух Святий проходить.
Скарамалаудис, дай место Богу, реверегеудис, стания, аминь. Скиния правды, аллилуйя, вера, кербалавиригит парамен.
Кемпарабатаремена справди чайменес.
Аминь. Ибо так говорит Господь.
Чем прауdes кибарабатарамалаудеш.
На это место я привел тебя для того, чтобы открыть тебе нечто.
Клем поломистум правеша прауде.
Ибо я вижу, как многих томит форма и обрядность.
Келлолусум привитара шарагитара самне.
Слово мое оставлено в стороне.
И пошли как кремера скупитара фауреш.
И пошли многие по течениям других людей.
Зачем легос промотара катара справдеш?
И вот сегодня я ставлю тебе вопрос, зачем шествие такое предо мною?
Вот вскоре кремена спроматара вашаурс.
Ибо вот вскоре я произведу великое движение Духа Святого.
И пройду кремена спарамашани минугутара сауреш.
И пройду великою силою, и что будешь делать тогда ты?
И еще пройду кремена спромишаузеш.
А сегодня я хочу пройти посреди тебя наследие мое.
И хочу дать кременлосту праужес.
И хочу обновить сердце твое и дать благодать свою внутренность твою.
Ибо во многих клем контуз прауши глаус пренжес.
Ибо я вижу, как многие истомились, ищут выхода, а его как бы нету.
И что клайзум промидел торгаурш.
Но если я привел тебя на это место, то ныне открой душу твою.
И так легус промбараготара вашобрезуш.
Я сниму с тебя бремя твое и грех твой.
И освобожу левера саграмонули шаус.
И омою кровью твоею, и освобожу то, что давит душу твою.
Так говорит Дух Святой. Аминь.
Ибо так говорит Дух Святый. Аминь. Аллилуйя! Аллилуйя! А Отче, вера! Скиния правды. Аминь. Дай место Духу Святому. Кербала величания. Аллилуйя. Аминь. Дай место Богу. Відкривай своє серце. Відкривай свою душу. Аллилуйя. Не дивіться, що стоїть рядом брат чи сестра, але говори Ісусу. Кербала величання. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. Неба. Аминь. Кербала величання. Аллилуйя, свят неба, ревірі аминь, а Отче, ревірі тайна свята віри, аминь. Аллилуйя.